Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Києві не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Житомирі весь день, заберуться геть, без дощу. У Чернігівській області денна температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Похмура погода буде триматися у Чернігові весь день, вранці очікується недовге прояснення, без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Хмари, що вкривали небо у Сумах вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти вночі. Вдень у Харкові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Донеччині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс чотирьох. Вдень у Донецьку на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'яти. Небо, ясне у Луганську вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо в Одесі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс восьми. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується.
У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс семи. Небо у Херсоні цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. Хмари, які з'являться у Запоріжжі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. На Кримському півострові очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс восьми вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти вночі. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс тринадцяти градусів. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Опади не прогнозуються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. Ранок та день в Рівному будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без дощу. У Волинській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Луцьку весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Хмельницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора.
У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Кропивницькому небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Вранці у Полтаві погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Вдень і ввечері небо у Черкасах буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. У Вінниці очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.